Рік за роком, ніби потяг скорий, рік за роком райдужний потік, і завжди зеленим світлофором вам світили щедро рік у рік.
Хай же розклад руху буде строгим, і щоб грів, як сонячний мотив, щоб була щасливою дорога, щоб надійний був локомотив.
Хай врожайним буде ваш ожинок на здоров'я і на почуття, в добру путь і радісних зупинок на сталевих коліях буття.